Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. В межах сьогоднішнього уроку ми пригадаємо, як знаходити область визначення функцій, що містять корені n-того степеня. Також ви дізнаєтесь, як розв'язувати деякі види рівнянь, що містять корені n-того степеня. Тож почнімо відразу розв'язувати приклади. Знайдіть область визначення функції. Корінь четвертого степеня, підкореневий вираз, дріб, чисельник, модуль х мінус один, знаменник х у квадраті мінус чотири. Розв'язання. Аби знайти область визначення, ми маємо записати, що підкореневий вираз більший або дорівнює нулю, оскільки корінь парного степеня. А також знаменник дробу не має дорівнювати нулю. Розв'язуючи нерівність методом інтервалів, ми автоматично приймаємо умову, що знаменник не дорівнює нулю. Підкореневий вираз дріб, чисельник, модуль х мінус один, знаменник х у квадраті мінус чотири більший або дорівнює нулю. Для розв'язання цієї нерівності скористаємося методом інтервалів. Позначмо нулі чисельника і знаменника на осі. Нулі чисельника. Модуль х мінус один дорівнює нулю. Х дорівнює плюс мінус один. Нулі знаменника. Х у квадраті мінус чотири дорівнює нулю. Х дорівнює плюс мінус два. Точки два і мінус два виколоті, адже вони не входять до області визначення. Позначивши точки, знаходимо інтервали, що задовольняють нашу умову. Отримали відповідь d від f дорівнює проміжкам від мінус нескінченності до мінус двох не включно, об'єднати від мінус одного до одного включно і об'єднати від двох не включно до плюс нескінченності. Розв'яжіть такі рівняння. Перше. Х у шостому степені дорівнює сім. З попередніх уроків ми знаємо, що х дорівнює плюс-мінус корінь шостого степеня з семи.
Друге. Х у п'ятому степені дорівнює мінус три. Візьмемо корінь п'ятого степеня від лівої і правої частини. Отримаємо, що х дорівнює корінь п'ятого степеня з мінус трьох. Або ж мінус корінь п'ятого степеня з трьох. Третє. Корінь четвертого степеня з х дорівнює мінус п'ять. Це рівняння не має розв'язків, оскільки за означенням арифметичного кореня n-того степеня або ж кореня парного степеня він не може дорівнювати від'ємному числу. Четверте. Корінь третього степеня з х дорівнює мінус три. Аби позбутися кореня, можемо піднести обидві частини рівняння до третього степеня. Тоді х дорівнює мінус три в третьому степені. Отже, х дорівнює мінус двадцять сім. П'яте. Корінь п'ятого степеня з п'ять ікс плюс два дорівнює два. Піднесімо обидві частини рівняння до п'ятого степеня. п'ять ікс плюс два дорівнює тридцять два. Тоді п'ять ікс дорівнює тридцять. Х дорівнює шість. Шосте. Х у квадраті мінус чотири помножити на корінь четвертого степеня з х плюс один дорівнює нулю. У попередніх прикладах один та п'ять корінь парного степеня дорівнював невід'ємному числу. Розв'язуючи ці приклади, ми підносили обидві частини рівняння до певного парного степеня і отримували, що підкореневий вираз мав дорівнювати числу в парному степені, яке, своєю чергою, більше або дорівнює нулю. Отже, не виникало потреби прописувати О Д З, на відміну від цього прикладу. Тож О Д З – підкореневий вираз х плюс один більший або дорівнює нулю, а отже, х більше або дорівнює мінус один. Переходимо до розв'язання. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли один із множників дорівнює нулю. Отже, або х у квадраті мінус чотири дорівнює нулю, або корінь четвертого степеня з х плюс один дорівнює нулю. Х у квадраті мінус чотири дорівнює х мінус два помножити на х плюс два. А отже, х дорівнює два або мінус два. Мінус два не належить О Д З. Тому до відповіді ми запишемо лише х дорівнює два.
Корінь четвертого степеня з х плюс один дорівнює нулю. Піднесімо до четвертого степеня обидві частини рівняння і отримаємо, що х плюс один дорівнює нулю. Отже, х дорівнює мінус один. Отримали остаточну відповідь. Х належить множині, яка складається з елементів мінус один та два. На наступних уроках ми почнемо вивчати властивості кореня n-того степеня. Не прогавте! На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!